Повторення. На повторення виконати ось такі завдання. Нам треба знайти довжину кола, радіус якого дорівнює п'ять сантиметрів. Чому буде дорівнювати довжина кола? Писали: тема сьогоднішнього уроку – довжина кола та його елементів, площа круга та його елементів. Площа круга та його елементів. З вами на попередньому уроці. Відкриваємо підручник, сторінка сімдесят шість. Відкриваємо підручник, сторінка сімдесят шість. На сторінці сімдесят шість перше завдання, яке ми з вами виконаємо. Записали номер вісім. Так, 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 номер вісім вісім. Перше, що ми виконаємо, номер вісім вісім. Обчисліть довжину дуги екватора Землі, градусна міра якої дорівнює один градус, якщо радіус екватора наближено дорівнює шість тисяч чотириста кілометрів. шість тисяч чотириста кілометрів. Що в нас є за умовою, дивіться. Що ми можемо записати? Коротку умову.
М, Ми можемо записати радіус
Радіус дорівнює.
та кут альфа.
Радіус дорівнює шість тисяч чотириста кілометрів.
Кут альфа, а, довжина альфа.
Чому довжина альфа? Кут альфа дорівнює. Градусна міра якої, ну, все одно ж довжина дуги вимірюється в градусах. Точніше, не довжина, градусна міра дуги. Не довжина дуги. Градусна міра дуги вимірюється в градусах. один градус. Градусна міра дуги один градус. Далі. Знайти нам треба довжину. Знайти нам треба довжину. Як це зробити?
L дорівнює π r альфа поділити на сто вісімдесят.
Пі ар альфа поділити на сто вісімдесят. І давайте підставимо значення, які в нас є. Пі далі помножити на
один.
Радіус
Ой, на шість тисяч чотириста.
шість тисяч чотириста і на один. І поділити на сто вісімдесят. Дорівнює. Дорівнює. Одразу подумали, що можна зробити, що можна скоротити.
вісімнадцять та шістдесят чотири тисячі. сто вісімдесят.
Це не ще сто вісімдесят і шість тисяч чотириста нулі, як мінімум.
сто вісімдесят.
Що ще? Дивіться, якщо не виходить повністю скорочувати, що я вам казав робити?
Розкладати.
Скоротити нулі.
Скоротили нулі. Скорочуйте, пробуйте по два. шістсот сорок на два – це триста двадцять, тут у нас дев'ять. Далі триста двадцять дев'ять на що можна ще скоротити?
Три.
На три.
На три триста двадцять не поділиться. Мабуть, ні на що більше, да?
Так.
Більше ні на що. Тоді, що в нас виходить? триста двадцять дев'ятих дорівнює. Дорівнює. Виділяємо цілу частину. Скільки це буде цілих?
тридцять цілих.
А, стоп, триста двадцять, вибачте, пі. триста двадцять пі. Скільки?
тридцять цілих.
тридцять, тридцять цілих. Та навіть більше. Чому ж тільки тридцять?
Більше можна?
Ну, дивіться, тридцять – це двісті сімдесят, так?
Так.
двісті сімдесят дев'ять, двісті вісімдесят вісім, далі двісті дев'яносто сім, триста шість, триста п'ятнадцять. Скільки вже вийшло?
Можна двісті вісімдесят вісім. Це буде тридцять два. Ну, буде тридцять дві цілих.
тридцять п'ять цілих.
А чому тридцять два?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять цілих
п'ять дев'ятих.
п'ять дев'ятих пі. п'ять дев'ятих пі сантиметрів. тридцять п'ять цілих п'ять дев'ятих пі сантиметрів. Записали.
Це будемо виписувати всі формули, щоб нічого не забули. І так, площа сектора дорівнює шість пі квадратних дециметрів. Площа, давайте запишемо ось таким чином, сектора дорівнює шість пі квадратних дециметрів. Далі, знайдіть градусну міру цього сектора, тобто знайти нам треба альфа. Знайдіть градусну міру цього сектора, якщо радіус круга дорівнює дванадцять дециметрів. Якщо радіус круга дорівнює дванадцять дециметрів, знайти нам треба відповідно градусну міру дуги цього сектора, тобто альфа, поставили знак питання. Альфа поставили знак питання. Подумали, що можна зробити. По-перше, по-перше, яка в нас формула у площі сектора?
Пі ар у квадраті поділити на триста шістдесят та помножити, по-моєму, на кут альфа.
Пі ар в квадраті, дивіться, щоб вам було зрозуміло, пі ар в квадраті можна альфа занести сюди і поділити на триста шістдесят, да? Занести сюди і поділити на триста шістдесят. Тепер, що в нас звідси є? Як нам знайти звідси кут? Площа сектора є?
Так.
Так.
дванадцять дорівнює.
У нас площа шість.
А я, а я радіус написав.
шість пі дециметрів.
Так, шість пі, да, дякую. шість пі дорівнює. Пі помножити радіус в квадраті чому дорівнює?
І помножити на дванадцять, е, ну, на сто сорок чотири.
На сто сорок чотири і помножити на альфа.
Альфа.
І помножити на альфа. Поділити на триста шістдесят. Поділити на триста шістдесят. Тобто в нас виходить шість пі. шість пі дорівнює сто сорок чотири пі альфа поділити на триста шістдесят. Як звідси знайти альфа?
Треба сто сорок чотири пі помножити... О, ні, триста шістдесят помножити на шість пі е, та поділити на сто сорок чотири.
триста шістдесят помножити правильно на шість пі, помножити на шість пі і поділити на сто сорок чотири пі. І поділити на сто сорок чотири пі. Дорівнює. Дорівнює. Що можемо скоротити?
триста шістдесят та сто сорок чотири на дванадцять.
триста шістдесят та сто сорок чотири на дванадцять. Замість трьохсот шістдесяти що залишиться?
три. тридцять.
три ніяк не тридцять.
тридцять.
А замість ста сорока чотирьох
дванадцять.
дванадцять. Що ще можемо скоротити?
дванадцять та шість.
дванадцять та шість.
А потім ще раз тридцять та два.
Тут у нас залишиться один, тут два.
тридцять та шість можна.
А тепер тридцять та два. тридцять та два. Залишається п'ятнадцять. І що ще можна скоротити? Що забули?
Пі.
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 Забули пі. Скоротили число пі. Що в нас залишиться в підсумку?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять градусів. І записуємо відповідь. І записуємо відповідь. Альфа дорівнює п'ятнадцять градусів. Знайдіть площу кругового сегмента, якщо радіус круга дорівнює п'ять сантиметрів, а градусна міра дуги сегмента дорівнює сорок п'ять, сто п'ятдесят і триста тридцять градусів. сорок п'ять, сто п'ятдесят та триста тридцять градусів. Яким чином, по-перше, давайте з вами пригадаємо, що таке сегмент. Що таке сегмент?
Це як хорда. Ну, не як хорда, а половина кругу.
Ну, це ось те, що я зараз зафарбую жовтим кольором, і є сегмент. Правильно?
Ну, я ж кажу, як хорда, типу більше.
А у вас площа кругового сегмента, якщо радіус круга дорівнює п'ять сантиметрів. Так. Давайте так, ось тут десь зробимо центр. Нехай буде ось це у нас центр кола. І зробимо радіус, який дорівнює п'ять сантиметрів. Знову зробимо радіус, який дорівнює п'ять сантиметрів.
Радіус, який дорівнює п'ять сантиметрів. І записуємо. Давайте так, зробимо умову усюди однаково. Раді... Записуємо дано. Записуємо дано. Радіус у нас дорівнює п'ять сантиметрів. Радіус дорівнює п'ять сантиметрів. А градусна міра дуги сегмента ми будемо до кожної робити свою. Ну, тобто в нас їх три, тому три різні умови. Тому три різні умови. Три різні умови. Продовжуємо. Так, так, так. Поїхали. Що таке градусна міра дуги сегмента? Зрозуміло чи ні?
Це те, що ми в той раз знаходили, так?
Давайте, давайте підпишемо. Давайте повернемося, підпишемо. Нехай ось це буде в нас А, Б, а тут буде О, нехай. Ось таким чином зробимо, щоб було зрозуміло. Тобто сорок п'ять градусів – це в нас що? Кут
А О Б.
А О Б. Кут А О Б. Тобто до кожної, до кожного завдання будемо умову прописувати. До кожного завдання будемо прописувати умову. Поїхали. Записали розв'язання і записуємо перше. Записуємо перше. Записуємо кут А О Б. Кут А О Б дорівнює сорок п'ять, сорок п'ять градусів. Кут А О Б дорівнює сорок п'ять градусів. Перед тим, як щось розпочати, давайте з вами пригадаємо формулу площі сегмента. Формулу площі сегмента.
Пі ар в квадраті поділити на триста шістдесят помножити на альфа і плюс-мінус площа как раз таки.
Дорівнює. І ще пі ар альфа, так?
Э, да. Не, ну, пі ар в ка- в квадраті поділити на триста шістдесят.
пі ар квадрат. Пі ар квадрат альфа поділити на триста шістдесят. Далі плюс-мінус
Плюс-мінус е, площа А О Б.
площа трикутника А О Б. Так? Площа трикутника А О Б. Площа трикутника А О Б. Записали. Записали.
Тепер, тепер, що нам, для, що нам не вистачає для того, щоб знайти площу сегмента?
Площу А О Б.
Нам не вистачає площі трикутника А О Б. Як його знайти? На синус сорока п'яти градусів. Дорівнює. Дорівнює. Тепер одна друга. О А ми знаємо чи ні?
Ні.
А О Б.
Так, А О Б знаємо.
Е, чому дорівнює О Б?
сорок п'ять градусам.
О Б.
А, ні. О Б ми не знаємо.
Ігор Іванович, можете трохи нижче?
О Б знаємо чи ні?
Ні.
А якщо подумати?
П'ять сантиметрів радіус.
Це два радіуси. О А і О Б – це ваші два радіуси. Вони йдуть від центру кола до його, ну, від цен-, відстань від центра до самого кола. Тобто помножити на п'ять і помножити на п'ять. Синус сорока п'яти чому дорівнює? Чому дорівнює?
Одна друга, по-моєму.
Ні. Корінь з двох поділити на два. Корінь з двох поділити на два. Далі в нас виходить двадцять п'ять других помножити на корінь з двох, на корінь з двох поділити на два. Дорівнює двадцять п'ять коренів з двох поділити на що?
На чотири.
На чотири. Це площа ваша, вашого трикутника А О Б в квадраті. В квадраті сантиметрів. Далі площа сегменту. Шукаємо с-, площу сегменту самого. Дорівнює. Підставляємо значення. Пі в нас, ну, е, записуємо пі. Далі радіус в квадраті чому дорівнює?
двадцять, ну, двадцять п'ять.
двадцять, двадцять п'ять.
Двадцять п'ять.
Далі альфа.
сорок п'ять.
Альфа сорок п'ять. Так. Далі. Поділити на що? На триста шістдесят.
На триста шістдесят.
Далі. Тепер плюс чи мінус? Подивіться на рисунок, подумайте, плюс чи мінус.
двадцять п'ять коренів з двох. двадцять п'ять коренів з двох поділити на чотири. Дорівнює. Ну, давайте так. Спочатку перший дріб опрацюємо, потім будемо щось робити. Спочатку перший дріб опрацюємо, потім будемо щось робити. Що в першому дробі можна зробити?
Скоротити.
Що?
сорок п'ять та триста шістдесят.
На скільки?
дев'ять.
Ну, нехай на дев'ять. Добре, сорок і п'ять. Що ще можна зробити?
сорок п'ять можна скоротити.
Коротили сорок і п'ять. Добре, залишається двадцять п'ять і вісім. двадцять п'ять і вісім. Залишається в підсумку двадцять п'ять пі поділити на вісім. двадцять п'ять пі поділити на вісім. Мінус двадцять п'ять коренів з двох. Мінус двадцять п'ять коренів з двох поділити на чотири. Що далі треба зробити?
М, Другий дріб домножити на два.
Спільний знаменник.
Спільний знаменник. двадцять п'ять пі поділити на вісім. Далі другий дріб домножити на два. Тобто мінус п'ятдесят, мінус п'ятдесят коренів з двох. Мінус п'ятдесят коренів з д-, угу. Мінус п'ятдесят коренів з двох. Дорівнює. Що ще можна зробити? Подивіться, подумайте.
Домножити ще на корінь з двох, щоб прибрати.
Не, навіщо? Корінь, корені ми прибираємо зі знаменника. З чисельника навіщо нам їх прибирати? Зі знаменника ми...
І домножити, домножити на пі.
Навіщо?
Винести двадцять п'ять.
Винести двадцять п'ять. Винести двадцять п'ять. Винести...
Пі мінус,
А, стоп, почекайте, двадцять п'ять ми винесемо. А що це нам дасть? Ну, ладно, зараз спробуємо.
мінус два корені з двох.
Пі мінус два коренів з двох. Ну, це нам більше нічого не дає, да? Пі мінус два коренів з двох. В принципі, це і є наша відповідь. А можна було і не виносити. Я думав, що скоротити можна ще. Винести двадцять п'ять ось таким чином. Ваше домашнє завдання буде параграф три вісім. Виконати письмово номер вісім дванадцять, вісім чотирнадцять. вісім дванадцять, вісім чотирнадцять. Записали.